Вітаю всіх! Мене трішки збили дзвінком. Я роблю відео на травень місяць, події на травень. Перша колода в мене йде міжнародні відносини, відносини з партнерами. Перша картка — це, знову ж таки, поїздки пентаклів, тобто це плодотворні відрядження, поїздки, можливо, і Стамбул тут буде. Друга обіцянки, пропозиції щодо підтримки. І ось вам сама підтримка. Це сама підтримка, це добре, це добре. Докладу по одній карті на кожну. Непогано. Тиск. Ну, обіцянки санкцій. Тут я більше скажу санкції. А підтримка дуже добра. Дуже добра, це тиск санкцій. Я б сказала, що це обіцянки пов'язані з санкціями. Це поїздки на рівні влади, на рівні серйозної влади, вирішення. Щодо санкцій, давайте глянемо. Знову таки, тут трохи з'їдуть з базару за тему цих санкцій. Це очікувано, це досить очікувано. Підтримка до кінця. Друга колода в мене. Внутрішня українська політична ситуація. Внутрішня політична ситуація в Україні. Травень місяць, три події які? Внутрішня політична ситуація. Угу. Верховна жриця ще випадає в нас. Розчарування. Не дивно, не дивно. Перша. Ой, що ж дерибанчик такий? Грошей. Куди, що, гроші, куди йдуть, як вони йдуть, слідкування за грошима. Не хочу навіть це гівно чіпати. Друга Верховна Жриця. Розкриває Верховну Жрицю в будь-якому разі влада. Влада. Що наша влада? Розчарування. Тиск на нашу владу сильнючий. Сильнючий тиск на нашу владу, щоб вони щось робили і діяли. Тут. Оборонка і, знаєте, маніпулятивність дій, які нечесні дії, хитрі дії. Просто слів нема. Оце допомога, підтримка. Куди воно все йде? Незрозуміло. Світ має погляди на Україну дуже сильні. Дуже сильні. І треба розуміти, що репутація може з'їхати. Чомусь тут наша влада випадає тільки тим, що вони гребуть бабло, на них тиснуть, і вони намагаються перед світом бути хорошими. Все. Ленорман. Три події у травні. Що нам ще потрібно знати? Що нас ще чекає, які події? Давайте подивимось. Угу. Зміни.
Три події. Якщо казати про події, зміни, серйозні зміни нас чекають. Ситуація змінюється. Дійсно, вона змінюється. Підтримка є серйозна, і ми шукаємо нові шляхи. Так, сила, це на що? Стабільно довіряємо ЗСУ, будь ласка. На ЗСУ довіряємо. Місяць. Ось тут. <laughs> А оце наші перемовини. А оце наші перемовини, ось так ось вони проходять, але дойдуть до логічного кінця. До якихось домовленостей, до союзу, до вирішення вони дійдуть. Ці перемовини. Важка ситуація важка, неприємна, неприємна. Тепер для нас порада, для українців порада на травень місяць з урахуванням всього. Давайте. Перша карта. Спілкування з колективом. Так, щоб ви бачили, колеги. Спілкування з колективом. Далі. Плітки. Не реагуємо на плітки, на дезінформацію. Будь ласочка, не треба. Далі. Жіноча енергія. Конкретна жіноча енергія. Себе наповнювати жіночою енергією. Чоловіки, слухайте своїх жінок і думайте, коли вони вам щось кажуть. Це серйозно. Що мені вам сказати? Три поради. Спілкування з колегами, колектив, знаходитись в суспільстві, не ігнорувати, не треба уходити в самотність. Перше. По-друге, плітки, дезінформація, менше читаємо новин. Гімна цього. І третє, ну, любі мої жінки, ми сила, яка може. А чоловіки, поважайте жінок. Все.